Роботи в цьому напрямку. Хоча уявити, що воно все відбудеться саме так, я думаю, не міг ніхто, навіть в найкошмарнішому сні, яким чином і як довго може йти до цієї угоди. Якщо дивитися зараз так, на відстані, що відбулося, то є два шляхи, є дві інтерпретації того, що відбувається зараз у відносинах Україна-ЄС. Перша оптимістична, друга песимістична. Оптимістична говорить про те, що хоч трапилось все не так, як ми хотіли, але не все так погано, як могло трапитись. Якщо подивитись, що було 3 місяці тому, то зовсім зовсім все непогано зараз. Я б навіть сказав, дуже добре. Починаючи від того, що ми ходимо по вулицях і не боїмося вільно дихати, закінчуючи тим, що в нас з ЄС зараз настільки хороші і близькі стосунки. Але друга інтерпретація полягає в тому, що ми з Всеволодом не обговорювали підготовку цього виступу, але він сказав те, про що я також думав, що це в нас другий, мені здається, це в нас третій шанс в історії України, коли у нас є вікно можливостей, коли ми можемо вирватися з нашого радянського минулого. Першим шансом я вважаю першу половину 90-х років, коли ми відмовилися від ядерної зброї і на хвилі розширення ЄС могли тоді встрибнути в Євроекспрес, який привів наших західних сусідів в Євросоюз. На жаль, ми його змарнували, тому що, як кажуть, держава була надто молода і не мала ще достатніх важелів. І з боку ЄС не підтримували такі наші прагнення, хоча по великому рахунку тоді їх ніхто особливо не ставив. Ми його змарнували. І тому 90-ті роки були важкими, важкими роками, коли ми бачили, як наші західні сусіди швидко реформувалися, а ми були в якомусь безвиході і шукали відповідь на питання Кучма, а що ж ми будуємо, яку ми державу будуємо. Другий шанс ми змарнували після помаранчевої революції, коли було очевидно 2-3 місяці вікна можливостей. Ми з Олександром тоді всі двері стукали і писали, скрізь де тільки можна було, статті, що треба використовувати цих 2-3 місяці. Вони швидко минуть, і оте моральне почуття відповідальності за Україну зміниться черговим списком наших внутрішніх проблем. І якщо ми зараз не вирвемось, то далі це вікно закриється. Власне кажучи, так і трапилось. І зараз у нас третій раз такий самий шанс. Причому, якщо перший і другий раз цей шанс був політичним, зараз в мене особисто є почуття відповідальності перед тими, хто втратив життя ці роки. Вони втратили життя за те, що ми спільно переконували ці всі роки в Україні. Я відчуваю свою особисту вину за те, що трапилось, тому що люди помирали за нашу ідею. Якщо ми зараз знову війдемо в ці наші традиційні внутрішні дрязги, війни і корупцію, і через півроку нам скажуть, та хлопці, йдіть ви свою євроінтеграцію, тому що ви не здатні, ви не можете, тому що у вас дивіться, що відбувається, і в нас є проблеми і так далі. Ну, для мене особисто це буде, чесно кажучи, особистою трагедією. І, на жаль, ті події, які у нас відбуваються протягом останніх тижнів, не можуть мене наштовхати до висновку, що ми вже втретє втрачаємо цей шанс.
Які уроки ми маємо зробити з того всього, що трапилося? Перше – це дотримуватись своїх принципів. Друге – це грати свою гру. Третє – це робити свою домашню роботу, що би інші про це не говорили. Ми не повинні слухати, що нам ЄС говорить. ЄС нам ніколи не скаже, у нас немає проблем, ласкаво просимо. Під час роботи в Брюсселі декілька разів мені вдалося дуже так близько поспілкуватися з одним з єврочиновників, який особисто відповідав за вступ Хорватії в ЄС. Він розказував мені, як вечір перед тим, коли Хорватія подавала заявку на вступ в ЄС, він за дорученням керівництва Єврокомісії казав: не подавайте, це величезна політична помилка, ми вам відмовимо, у вас проблеми з Словенією, у вас проблеми з Боснією і Герцеговиною, у вас корупція, у вас п'яте, десяте, ви не видали там того і так далі. Якщо ви подасте заявку, ми вам відмовимо, не подавайте. А їм казали, а ми подамо, відмовляйте. І вони подали, і зараз вони в ЄС. ЄС ніколи не буде в стані, коли вони не матимуть своїх проблем. І чим далі, тим більше в них проблем. Нам зараз має бути байдуже, які в ЄС проблеми, тому що їхні найгірші проблеми – це нічого порівняно з нашими проблемами. Ми повинні цю заявку взяти і поставити їм на стіл. Не хочете – відмовляйте. Вистачить брехати нам, нашому народу, що у нас є європейське майбутнє. Або воно у нас є, або його у нас немає. І ми розуміємо, ми покладаємося лише на себе, або ми покладаємося на себе і на вас. Це ні до чого нікого не зобов'язує. Туреччина скільки вже років? 40 з копійками йде до Європейського Союзу, їхня перспектива членства відкрита. І що страшного трапилося від того, що турки не вступили? Подивіться, які надзвичайні реформи Туреччина змогла зробити, дякуючи європейській інтеграції. Вона може ніколи не вступити в Європейський Союз. Байдуже. Мені байдуже, чи через 20 років на площі Шумана в Брюсселі буде прапор України. Я хочу, щоб мені було соромно за Україну жити в тій країні, яка вона є. І я знаю, що шлях євроінтеграції – це є ота форма, в яку ми оце корумповане тіло української бюрократії можемо втиснути. Тому ми повинні поставити крапку в цих дурних, безглуздих дискусіях, а що скаже ЄС, а нам можуть відмовити, маємо поставити цю заявку на стіл. Я дуже сподівався, що політичне керівництво держави розуміє відповідальність те, що трапилось, і, по-перше, не піде на цю дурницю з поділом угоди, що є політичною, моральною, правовою безвідповідальністю і безглуздям. А піде все ж таки змусить. За спиною скільки людей загинуло. Яке хто має моральне право відмовити підписати угоду з країною, угоду, яку з Януковичем просили підписати? А нам зараз кажуть, та ні, ну це ж безглуздя. Як можна було на це піти? А на це пішли. Більше того, мені говорили про те, що це були прохання південноєвропейських країн, але потім вже безпосередньо перед підписанням сказали, так почекайте, це ж було і ваше прохання також. Я не знаю, чи це було дійсно прохання пана Яценюка, і я декілька разів вже публічно висловлював прохання пояснити, Чому були зроблені такі кроки? На жаль, пояснень немає. Але в будь-якому випадку, виходячи з того, яку ціну було заплачено за цю угоду за європейське майбутнє, уряд був зобов'язаний підписати угоду повністю і поставити <coughs> разом з цією угодою заявку на вступ в ЄС. Це настільки було природньо, очевидно і необхідно. Ті всі пояснення, які нам давалися щодо підприємств Сходу, щодо реакції Росії, ну таке враження, що не вважають всіх, хто їх слухає, ідіотами, біомасою, яка проковтне все, що їм будуть говорити. Є тисячі один спосіб це все вирішити іншими правовими механізмами. Тут є юрист, який може розповісти енну кількість прикладів міжнародній практиці, як це все робиться. Це для першого класу уроки, це не уроки навіть для інституту. А нам це далі продовжують розказувати як пояснення, чому от так прийшлося зробити. Зараз навіть взагалі починають говорити про необхідність ратифікації недопідписаної угоди. Ну, деколи вважається непристойним палець біля візка тримати. Тут, коли я це чую, мені хочеться два пальці потримати, тому що ратифіковувати недопідписану угоду, причому, що підписану в частині, яка не набуває чинності після ратифікації українським парламентом, а потребує ратифікації всіма країнами-членами Європейського Союзу, це не просто безглуздя, це безглуздя в квадраті. Але враження таке, що українське суспільство вважають ідіотами, і можна їм навіть зараз оце прокинути необхідність ратифікації цієї недопідписаної угоди.
Так вона вже діє без ратифікації.
Вона не може діяти без ратифікації, на все визначено.
А коли вона буде діяти?
Давайте певний порядок, давайте.
Це супер цікаве питання, з задоволенням про нього, думаю, Всеволод також розповість, але зараз питання полягає не в тому.
Да, ми потім в плані відповіді.
Нас попросили розповісти, що ми вважаємо, які уроки треба з цього винести і який шлях вперед. Отож, перший урок все ж таки дотримуватись своїх правил, другий урок – грати свою власну гру. По великому рахунку, так, дійсно, те, що відбулося з Росією, ми стали пішаком в чужій грі. Так, в цій грі основним нашою виною була європейська інтеграція. Це лише підтверджує, що тоді, коли ми послідовно йдемо до своїх власних цілей, тільки тоді нас поважають, з нами граються, на нас нападають. Якщо ми держава, то ми робимо якісь кроки, які викликають незадоволення в інших, ми за себе боремося, ми зрештою стверджуємо себе як держава, і ми досягаємо кращих результатів для наших громадян і для нашої держави. Якщо ж ми продовжуємо бути от пішаком, яким росіяни кажуть, ідіть наліво, ми слухаємо росіян, хамимо Заходу, йдемо наліво, як це було за часів Януковича. Потім ЄС нам каже, ідіть направо, ми хамимо росіянам, йдемо направо, та як каже ЄС, тільки тому що так каже ЄС, це неправильно. Ми ніколи не досягнемо своїх цілей, тому що кожна держава має власні національні інтереси, і у нас ближчі національні інтереси з поляками, ніж росіянами, очевидно, 100%. Але вони ніколи не є тотожні. Зараз у нас повна, сподіваюся, тотожність з поляками, але це не обов'язково має бути одвічно. Ми повинні розуміти наші цілі і грати власну гру, в тому числі і з європейськими.